Ваша дочка щойно погодилася стати моєю дружиною. Ха-ха-ха! Сам винен, дурню. Бо не треба було ходити сюди кожен день. Ха-ха-ха! НАТАЛКО, а я в твоїй кишені знайшов чоловічі труси. Що це означає? Ай, та знайшов, так знайшов. Носи на здоров'я. Жінка за допомогою спіритизму вирішила зв'язатися зі своїм покійним чоловіком. Любий, а що ти робиш вранці? Займаюся коханням. А вдень? Займаюся коханням. А ввечері? А, займаюся коханням. Ой, дивно. Що це за суцільні плотські утіхи у раю? А, Люба, який рай? Як кролик на хвермі. А ви знали, що якщо кавові зерна не молотити, не варити, а зарядити ними рушницю і вистрелити у дупу, то це бадьорить іще більше? Так, Люба, я на рибалку зібрався. А де мої чоботи? Ай, та я вже віднесла їх на Садову дванадцять і надавала ними по морді у тій щуці, що клюнула на твій черв'ячок. Чоловік прибиває цвях, промахнувшись молотком по пальцю. Ммм, стримується, бо поруч шестирічний син. Син із серйозним виглядом. Ну то мою мать гукати? А! Е, чого ти верещиш тут на всю поліклініку? Ану, стули свій писок. Що? Сам стули. Якщо ти такий нервовий, запишись до психіатра. Ха, а я до нього і записаний. Чекаю на цього виродка. А, сам ти виродок. Проходьте до кабінету. Я трішки затримався. Слухай, Міша, а ти не помічаєш, що я з тобою вже два тижні не розмовляю? Ну, чого ж, помічаю. І? Ой, так мозок відпочив. Дякую. Давай іще помовчимо. А?